Друзі, привіт! Продовжуємо інформувати гарячими новинами із фронту. Помста окупантам за обстріли України прийшла. З'явились новини про знищення цілого підрозділа росіян біля села Курдюмівка, що під Бахмутом. Деякі росіяни злякались та здались в полон Збройним силам України. Більше 10 окупантів просили пощади і просилися в полон, махали білим прапором. Є відео з місця події. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. Збройні сили України тримають оборону та атакують окупантів біля Бахмута. Там прекрасно співпрацюють прикордонники, волонтери, артилерія, бійці вертольотного підрозділу. Росіяни активізувались та хочуть прорватися в місто. Українські воїни знищують їх пачками. Також знову помічена невелика кількість вагнерівців на околицях Бахмута. Знову російська влада хоче закидати трупами російських солдатів позиції Збройних сил України. На даний момент Бахмут атакують мобілізовані, регулярна армія Російської Федерації та вагнерівці. Але їм там не солодко, весь час їх мінусують. Найзапекліші бої на сьогодні тривають в Бахмуті та Соледарі. Росіяни попробували піти нишком через ліс Бахмут, але були знищені. Деяким вдалося втекти, а деякі просто здавались, піднявши білий прапор. В боях на Бахмутському напрямку ворог зазнав значних втрат. Декілька сотень окупантів ліквідовано, така сама кількість поранено. Ніхто з росіян, горе-вояк, поранених не забирає. Росіяни своїх або дострілюють, в іншому випадку просто залишають стікати кров'ю та замерзати. Незважаючи на колосальні втрати, росіяни не полишають спроби прорвати українську оборону. Хочуть взяти Бахмут і прорвати українську оборону далі. Але їм це не вдається. Збройні сили України стримують, прекрасно працюють українські військові, артилерія та розвідка. Насипають оркам славно, прямо на голови. У російських вагнерівців, мобілізованих та армійців страшний страх перед Збройними силами України. Росіяни – герої до першого бою. Коли їм добре мінусують, інша частина прекрасно здається в полон та просить пощади. Є багато випадків, коли декілька українських військових, четверо-п'ятеро, захоплювали в полон і захоплюють набагато більші підрозділи російських окупантів – по 10-20 чоловік. Одну таку групу окупантів бійці Збройних сил України зустріли при спробі штурму українських позицій в Бахмуті. Серед полонених попались вагнерівці, мобілізовані та російські військові регулярної армії. Кількох було знищено, декілька спробували втекти, але були ліквідовані. Інша частина, зрозумівши, що виходу немає, і здалась в полон з гордо піднятим білим прапором. Українські бійці взяли приблизно 10 полонених. На даний момент з ними проводять культурне спілкування розвідка. Зараз вирішується доля російських полонених. Чи відправляти їх на відбудову, чи на якісь шахти, чи обмін, Хоча орки не заслуговують нормальної роботи після того, як їхні військові поводяться з українськими полоненими. Друзі, пишіть ваші роздуми, що робити з полоненими російськими солдатами. Можливо, у когось є цікаві ідеї. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!